Обличчя мужності Олексій та Павло Білецькі. Брати, херсонці, волонтери, люди, які не зламались, коли зламалось місто. Їхні імена – це не просто рядки у списку, це символи незламності, гідності та дії. Що робить людину героєм? Звання, медаль чи, можливо, здатність діяти, коли страшно? Коли небезпека поруч, а вибір між тишею і совістю. Під час окупації, коли Херсон опинився в темряві, брати Білецькі стали світлом. Вони не мали зброї, але мали серця. Продукти, ліки, пальне – це були їхні боєприпаси. Їхній офіс став допомагати, їхня тиша – гучний спротив. Вони змінювали зовнішність, щоб уникнути переслідувань. Їхній туристичний центр «Херсон» перетворився на кол-центр, який приймав запити про допомогу. Плитка шоколаду могла відкрити блокпост для буса з ліками. Це була війна людяності проти жорстокості. Але вони не зупинились. Вони трансформувалися з туристичних гідів у військових волонтерів, з екскурсій у евакуації, з сувенірів у бронежилети. Після виїзду з окупованого міста брати переїхали до Одеси, де повністю занурились у військове волонтерство. Вони організували збори коштів, закуповують медикаменти, форму, амуніцію, проходять курси з тактичної медицини та логістики. У їхньому волонтерському центрі створено музей протистояння з тубусами ракет, гільзами, уламками дронів. Кожен експонат – це історія боротьби. Олексію, Павле, ви не просто волонтери, ви голос Херсона, який не мовчить. Ви руки, які допомагають, ви серце, яке б'ється в ритмі свободи. Коли ми згадуємо про визволення Херсона, ми згадуємо не лише про військову операцію. Ми згадуємо про людей, які зробили її можливою, про тих, хто не мав права на страх, про тих, хто обрав мужність. Мужність – це не гучні слова, а тихі вчинки. Це не титули, а вибір. Олексій та Павло Білецькі – це не просто волонтери, це моральний компас нашого часу. Їхня історія – це урок для кожного з нас. Бути поруч, коли важко, бути світлом, коли темно, бути людьми, коли людяність під загрозою. Ми маємо пам'ятати таких людей, ми маємо розповідати про них дітям, студентам, всесвіту, бо саме вони справжні герої, не вигадані, не книжкові, а живі. І поки їхні серця б'ються в ритмі свободи, Херсон живе, Україна живе.